Виконуємо номер 8.15 із підручника Алгебра 8 та номер 13.15 з підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. Знайди дріб, що дорівнює 1 п'ята, у якого чисельник на 12 менший від знаменника. Приступаємо до виконання, складаємо наше рівняння. Дріб дорівнює 1 п'ята і чисельник на 12 менший від знаменника. Отже, чисельник на 12 менший, знаменник х і дорівнює дріб у нас 1 п'ята. Розв'яжемо наше рівняння за допомогою основної властивості пропорції. Наше рівняння рівносильне системі. Добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх членів пропорції і знаменник не дорівнює нулю. Розкриваємо дужки, множимо на 5, це буде 5х відняти 60. Х не дорівнює 0. Переносимо мінус 60 в праву частину, х у ліву, змінивши знак на протилежний. 5х відняти х, це буде 4х. Отримаємо х дорівнює, це 60 поділити на 4, і х не дорівнює 0. 60 на 4 це буде 15, і х не дорівнює 0. Отже, у нас х 15, тому дріб буде 15 відняти 12, це буде 3 п'ятнадцятих. Номер 8.15 із підручника Алгебра 8 та номер 13.15 з підручника Математика 8 виконано.